До Житомира на ротацію повернулися кіборги з 95-ї бригади. Більшість бійців не була вдома півроку. Зі сходу хлопці прибули із добовою затримкою, адже бойова техніка, що постраждала під обстрілами, по дорозі часто ламалась. У частину приїхали БТРи, КАМАЗи та Урали, загалом 39 одиниць. І ще частина, близько двох десятків машин у дорозі. Більшість десантників демобілізують, інші після короткої відпустки знову вирушать на передову. Другий батальйон 95-ї бригади пройшов через усі гарячі точки війни на Сході. Це Піски, Спартак, Дебальцеве. Десантники кажуть, якщо буде потреба, мобілізуються за лічені години.
Год отбыли. Все, теперь домой.
Наш батальйон весь на 90% пройшов через Донецький аеропорт. Некоторі навіть і по дважди були. Всі, які задачі ставилися бригадою, командуванням, ми всі виконували.
Я знову готовий взяти до рук зброю, тому що мені є за що боротися. Мені є за що битися. Я вам скажу відверто, за ваші очі, за ці посмішки, за ці сльози варто ризикувати життям і захищати свою країну.